Прозора, питна, кришталево чиста. Це унікальна структурована вода. Вона є природним аналогом води в організмі людини. І саме тому вода Прозора ідеально підходить для щоденного відновлення життєвих сил та молодості. Прозора. Живи молодим.
Міцний горішок та солодка полуничка. Це новий ульотний Нац від Nestlé. Лише цієї весни. Обмежена серія. Новий Нац полуничка.
Закрий очі, відкрий ротик.
In the morning I live with friends. I search for the best chance. I shall pass all obstacles and the same I find adventure. Jumping and running, all is possible for us. Better not steer up, the bus not world. La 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 la, with the turn guys. La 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 la, when I give it all.
У вільний час розкрути місто на пригоди. Хайк для тих, хто прагне свободи.
Час зробити особливе відкриття, спробувати палітру вишукані десерти від Світоч. Десерт тірамісу ми поєднали з благородним чорним шоколадом. Крем-карамель вбрали у ніжний молочний, а витончений кокосовий крем вкрили білим шоколадом. Три види шоколаду, три різні смаки у новому ексклюзивному асорті від Світоч. Палітра вишукані десерти. Світоч палітра асорті. Смак нових вражень.